Привіт, це я. <laughs> Вітаю вас у новому відео. Це показую вам сьогодні нам така новорічна погода. Ми взагалі-то зібрались сьогодні в гості. Ми познайомилися україн... з українцями, до речі, завдяки е, моєму каналу. Я дуже вдячна, що люди не посоромились, написали. Я завжди рада поспілкуватися новим знайомством. Зараз хочу ще зайти в Lidl, дещо треба купити. Е, і побачили, що машина не може завестися. Намагається чоловік і все її ніяк не заведе. І Валера підійшов, запропонував, чи потрібна вам допомога. Він такий каже, що так, зараз, якщо не, не, цей, не зможу за, під, завести машину, тоді так. І це він залишився, я йду сама в магазин, тож ми сьогодні ще й добру справу зробимо. Хто живе в Румунії, може помічав, а може той, хто взагалі не автомобіліст, таке не помічає. Але тут часто буває, що взимку е, катаються на літніх покришках. От. Не перевзуваються, тому що ніхто не очікує, що буде така погода. От, а мабуть, що коли там дощ, ожеледиться, то взагалі не виїжджають. Гляньте, який симпатичний ліфт. В багатоповерхівці вона старого типу, да?
Та звичайного типу, так би мовити. Ну скільки їй років тридцять-сорок, я не знаю.
Ну так, звичайно, така... Ой, Боже, дивіться, кнопочка, заходимо. Hello. Дивіться, закриваємо спеціально дверцята, тому що якщо ми не закриємо, ліфт не поїде. І натискаємо кнопочку. О, все, ми приїхали. До речі, дуже швидко з останнього поверху. Оп. Подивіться, сонце, морозик. О, хорошо. Дуже приємно, свіжо і слизько. А як у вас?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you Never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go. You can take.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Malynovska. З такого пречудового міста ми у Брашові. Зараз максимально, е, ну не то що максимально, така не дуже гар-, гарна погода. Тут, правда, не видно, але воно дуже вогко і, і прохолодно, вітер сильний. От. Ми зараз гуляємо, буду намагатися якнайбільше знімати, проте бажання, якщо чесно, в мене зовсім немає.
Якнайменше знімати.
Да.
Якнайменше.
Що не, якнайменше. Буду старатися якнайбільше знімати. Тут людей досить мало. Ми в п'ятницю приїхали сюди, е, запаркувалися. Ми ледве, ледве запаркувалися. Дуже великий попит на парковку. Е, кружляли, кружляли, щось на другий раз, по тому же маршруту, коли проїжджали, вже такі запаркувалися. От, запаркувалися ми на чотири години. Ми зайшли в кафе, Басарабія називається. Я, звісно, супер-мега молодець, я взяла з собою мікрофон, але чогось в цю поїздку я вирішила його не брати. Не знаю чого і як. Замовили ми чорбу, замовили сармалі і вареники з вишнями. Валера ще замовив собі каву, я не стала, тому що у мене буде якраз чорба, ніколи її не коштувала, мені дуже цікаво. Валера замовив собі каву, і її, її йому принесли першою.
Він замовив, до речі, американо, але, скоріш за все, йому принесли еспресо. Він любить дуже міцну каву, але в цей раз вона навіть міцніша за ту, яку він любить. Так що він зараз бахне.
Я цукорку додав.
От супчик принесли. Дивіться, які красиві нам варенички з вишнями принесли. Тут порція, я ж кажу, на двох. І Валері принесли сармаля. А з чим сармаля? Чи вони... Ми не дочитали з м'ясом, да?
Ну, з м'ясом.
Зараз. Ох, вона жирненька, ну нічого. Я думаю, я, я посмакую добре і гарно насичусь. Смачного? Капець, дуже смачно. Тут квасолька є. У неї такий присмак, наче, наче тут є гриби, але наче їх тут немає. Дуже багатий смаком. Чимось мені трошки нагадує бограч. Мабуть, тому що вона, цей супчик, він жирний, мабуть, тому нагадує. І трошки, трошки нагадує борщ. Ну, тому що квасоля є. Дуже смачний. Але калорійний. Ну що, Валер?
Смачне.
Суп просто обалденний. Він настільки багатий смаком. От видно, що з декількома видами м'яса його готували, тому що тут є один шматок одного кольору і є інший шматок іншого кольору. Дуже насичений, дуже смачно. На що схоже?
Ну, на голубці.
Куштую сармаля. Так, теж дуже, дуже смачно, але він, воно мені нагадує не голубці, а якраз грузинські оці, забула, як вони називаються. Я в захваті від супу, я вже його їм-їм, а його не менше. Власне, нам тут дуже сподобався. Заклад називається Бесарабія ін Букате. Дуже радимо цей заклад. Чорба і сармалі нас вкрай приємно вразили. Вареники з вишнею теж смачні, але це для нас не новинка, тому що це теж українська страва.
Це величезна жива ялинка. Точніше, може, це якась інша, не ялинка, якось воно по-іншому називається, але сенсу це не змінює. Воно справжнє. Не знаю, там внизу наче трошки видно якісь зруби, але схоже, що це просто гіль-, гіллячко зрубали. Мені здається, що це справжня ялинка. Треба подивитись, чи дійсно воно тут росте. А ми вирішили забратися на гору Тимпа. Тут позначка, що саме сюди йти на фунікульори. Багато вон людей ідуть. Не знаю, може вони пішки будуть йти.
Вон кабінка їде, вон червона.
А, працює, да, працює.
Разумся.
Зараз будемо підійматися на гору.
Мало хто знає, але Діана дуже любить екстремальні <laughs> види спорту, особливо як спускатись отак от просто по слизькому на, ну, не прям крутому схилі, не прям рівному, але, ну, коротше. Діана, давай покажи, як ти займаєшся екстремальними видами спорту.
Ну воно слизько, правда. Валера, ти краще дивись попереду.
Та я розберусь. Треба показати, яка ти екстремалка просто. Якщо хто не зрозумів жарту, то Діана дуже зараз переймається, що вона впаде і не доживе до завтрашнього дня.
Така...
Тож, е, якщо це виглядає, що вона така весела, ні, насправді ні. Може і послати, до речі, в такий момент. <laughs>
Це правда. Ну я боюсь, ну що сказати. Я оце, знаєте, я не люблю там всякі ці горнолижні курорти, там сноуборди. Тому що у нас, до речі, є сноуборд, але там був у мене один, одні, один раз потуги в тому, щоб навчитися кататися на сноуборді, і я пару, пару раз впала, і все. І на, це, на цьому все закінчилось. Тому так, така я екстремалка. А оце, до речі, ті самі знаки, які вказують на небезпеку ведмедів в цьому регіоні. Дуже красиво. Все засніжено, всі гілочки, всі вершини дерев. Там внизу в Брашові поган-, поганенька погода, сиро, морозу немає. Це ми якраз знаходимося на вершині, де саме розташовані оці, оцей надпис Брашов. Таке свіже повітря, аж трохи голова обертом йде. О, якась печера. Чи що це таке? Якась недороблена печера. Ну, це просто шалений вид. Дивовижне місто Брашов. Воно дійсно буквально все як в чаші, просто в оточенні гір. Місто, очевидно, розросталося прямо з центру, тому що ми заїжджали приблизно, наскільки я розумію, з тої частини.
Ось з тої частини. І там просто суцільні, ну, звичайні типові житлові райони. Ще, до речі, хотіла сказати, що в минулому відео, там, де я розповідала, в яке б місто переїхала, також розповідала про те, що Брашов в зимовий період, в період опалення, часто не обдувається вітрами. Проте я не знаю, от зараз ми на горі, тут вітру взагалі нема. А там внизу вітер був просто шалений, всюди свіже повітря було, що внизу, що тут. Тут взагалі на горі аж прям голова болить від свіжого повітря, тому що насправді гори, вони то в оточенні, але вони так далеко знаходяться. Тут просто не то, як воно страшно, як тут уже наковзали, поки залазили в гору люди. Чарівне місто, надихались свіжим повітрям, оздоровились, як в санаторії Сан-Роща.
Хто знає, той знає. Хто не знає, то ви нічого не втратили.
Я зараз вам таке покажу. Подивіться, який вид з вікна нам відкрився. Там, до речі, видно замок Бран. Сьогодні ми на нього підемо пішки, тому що тут насправді не дуже багато йти, всього тридцять хвилин. Але там проблеми з паркуванням, плюс воно дорого коштує. Так що ми хочемо прогулятися ніжками. Придумали ми йти не по дорозі в напрямку замку Бран, а через гори, через ліс, точніше це, ну, через гори полонини. От. Піднялися ми на вершину, і там був вказівник, що замок Бран в іншу сторону. Але ми не здаємося, наче показує, що по цій дорозі теж можна прийти до Брану. Так буде набагато далі йти. Там десь, мабуть, так іти тридцять п'ять хвилин, а так десь п'ятдесят п'ять хвилин година плюс вгору. Але ми насолоджуємося краєвидами. Припікає нормально так сонечко, ми Утеплилися, а воно так жарить нормально. Зустріли по дорозі цих, як вони, баранчиків, овечок, таких прикольних. І чоловіка в такому одязі спеціальному, який за ними доглядає. Ой, насолоджуємося. Вчора, до речі, після спуску з оцієї, як вона називається, фунікульору, він був швидкісний просто. І в момент, коли ми спускалися, у мене аж так заклало вуха, що я потім ввечері не знала, у мене не було ні жодної пігулки, нічого такого, нам сюди направо. То, то взагалі в іншу сторону. То на Брашов, Валера.
Ну ми ж гуляємо нормально.
От, е, у мене не було ніякої ні пігулки. Я переживала, що на ранок ще буде боліти голова, тиск піднявся, але все нормально. Обійшлося. Ой. Валера, як тобі наша прогулянка? Ти, ти очікуєш тут зустріти ведмедя?
Чудово. Ні, тому що ліс дуже далеко. Він не може жити отут десь в полі, він якщо десь і є, то звідси навіть і не видно того лісу.
Зацініть якість асфальту в горах. Неочікувано. Тут он так припекло, що почав сніг таяти, танути. А з цього боку, з цього боку ми перейшли гору, виходить, да, оцю невеличку, і відкривається зовсім ін-, інший теж красивий вид.
Угу.
Просто залізли собі на гору, ідемо. Дорога шикарна, широка. Це було гарне рішення піти цією дорогою, тому що там така е, маленька стежинка повз тієї траси, манюсінька, і все на тебе, коли їдуть, все багнюка на тобі буде. А тут просто шикарно. Я дивуюся, як сюди люди заїжджають на звичайних оцих легковушках. Це... Тут нічим воно не посипано, місцями є, звісно, де ожеледиться, але... Я тут знайшла сліди. Ось дивіться, моя рука і ось слід. Ось він. Не знаю, Валера каже, що це велетенська собака. Але дуже якась велетенська. А це ми вже підійшли до туристичної вулиці Брано.
Зайшли на ярмарок. Я думаю, що мене буде добре чути, тому що я надягла мікрофон. Стандартний ярмарок. Собака. Сирочок. А ось, до речі, видно сам замок. Так, ось вхід до замку. Зараз подивимося, скільки коштує. Ну, ми пройшлися по ярмарку. Нам, в принципі, нічого не треба. Зараз щось скуштуємо по типу якоїсь булочки, якогось е, ковріжки якоїсь і з кавою чи з чаєм. Так, що тут є смачного? Вон плачинта з яблуком. Оце дуже смачні ковріж.
До речі, ти з сиром хотіла, диви отаке.
Ага, так, точно. Оце з сиром я колись пробувала, було дуже смачно. Ой, блін. Оце теж виглядає. Його так ще намастили, воно так блищить, наче воно не, не справжнє. Власне, ми їмо оцю випічку, вона дуже смачна, схожа просто як на домашню ватрушку. У Валери теж смачна оця плачинта. І на наше здивування ми зайшли в Five to Go і побачили, що там є різноманітні чорні чаї, і зелений чистий, і чорний чистий. Тому я ще попиваю звичайний чорненький чай. І взагалі тут ціни в цьому Five to Go чомусь е, дорожче, ніж в центрі Брашову. Не знаю, хоча це одна і та сама мережа, я думала, що всюди однакові ціни, але ні. Але Валера каже, що тут набагато смачніша кава, ніж була в Брашові. Ех, сьогодні прощаємося з цим шикарним видом. Поїздочка була неймовірна. В таких красивих місцях ми побували.
Сьогодні морозець, мінус десять. В будиночку, де ми жили, так гарно притопили. Ми не те, що не замерзли, ми прям аж розпухли <laughs> від тепла. Ой, живуть же люди, да? Постійно в такій місцевості. Краса. Правда, до великого супермаркету тут доволі далеченько, і пішки ти зовсім ніяк не підеш. Тут, бачите, новий будиночок хтось будує туристичний. Видніється замок Бран. Ми, до речі, на ньому були. Не заходили всередину, тому що подивилися відео, що ну, воно, в принципі, того не вартує. Дуже нам сподобався відпочинок в цій хатинці. Сюди, на жаль, крім як машиною, ніяк не дістатися, тому що знаходиться досить далеко і від Брашову. Найближчий, точніше, да, найближчий населений пункт – це Бран. При в'їзді, до речі, отам на трасі написано, що ми знаходимося в Брані, проте саме цей будиночок знаходиться в селищі Соходол. Дуже тут красиво, я вражена. Живуть же люди так гарно, дихають свіжим повітрям, насолоджуються горами, шуму тут взагалі немає, тільки тварини, якісь пташки. Ну, це правда, перед нашими очима якраз будується новий комплекс туристичний, тому зараз шумно, але зараз неділя, то вони, у них вихідний. Вони нам дали трошки, трошки без, без ремонту, без будівництва побути, тому що прямо з восьмої години ранку вони вже стукати починали. Якщо у когось є така можливість поїхати хоча б в Брашов, ми дуже радимо. Нам це місто дуже сподобалось. Сподобалось, що м, взагалі воно дуже чисте, широкі вулиці, гарні дороги. Проте з парковками дуже напряжно. Ми десь двадцять хвилин кружляли, аби запаркуватися, тому що все запарковано. До того ж, такий факт, коли ми хотіли через додаток запаркуватися, показувало, що місця на парковці вільні, а по факту вони не вільні. Тобто це означає, що люди не платять деякі за парковку, і ми були свідками, як цей людина, яка перевіряє, чи оплачені місця, виписувала штрафи, тобто дійсно не платять за парковку. А тут з цим дуже серйозно. Ми ось на українських номерах, але ми завжди за парковку платимо і радимо не нехтувати. Хтось, звісно, каже, що на українських номерах вам нічого не зроблять, типу, що нема такої процедури нарахування саме штрафів за паркування, ну, на, на інших номерах, не румунських, але це ж все на вашій совісті, умовно кажучи. Тому ми запаркувалися десь на чотири годинки. В центрі паркування коштує три, три леї за годину, тридцять гривень.
От, і чотири годинки ми полазили. Дуже нам сподобалося. Дійсно, місто Брашов гарне місто для життя. Всі, всі хто, хто мені написав, всі дуже задоволені. Отакий був цей влог. Я ще трохи тут постою, подихаю. Сьогодні мінус десять, мінус одинадцять градусів, вночі було холодно. Дякую, що провели зі мною е, свій час. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки. І побачимося з вами в моїх наступних відео. Бувайте, па-па-па-па!